Старий телевізор, як стара баба, лікувати треба кругом. Шлейф живлення на інвертор. Отак попідгорало. Дроти аж обвуглені, видно корозію. Був серйозний перегрів. Якщо блок живлення перевернути, на мохнатість можна не звертати уваги, не знаю, чи вам буде видно. Кільцеві мікротріщини, їх маса. От тому воно і грілося. От тому воно і плавилося. Але це тільки вершина айсберга, ще ящик конденсаторів, купа інших типових і нетипових дефектів. Вже не радий, що взяв. Дивіться прикол, як працює Power Delivery. Звичайний USB, може 3.0. Сказати тяжко. Маємо напругу 5 вольт. Тепер підключаю спеціально навчений планшет. Звичайний мікро USB. Навіть не 3.0, а 2.0. Гоба! Та-да! 19 вольт. Іде комунікація по даталініях. Контролер определяє, що планшету можна чи телефону, і піднімає напругу для того, щоб вдути більшу потужність по звичайній лінії USB. Тому що струм обмежений, а потужність залежить по закону Ома добутку напруги на струм. Відповідно, чим вища напруга, тим більшу потужність можна передати при малому струмі. Саме для того будують ЛЕП і передають напругу високими значеннями, десятками тисяч вольт, щоб були менші втрати, менші струми, менше грілися дроти. Коробочка від Тесли. Але маленька, на ній далеко не заїдеш. З радіатором. Гріється. Кажу, добре на зиму, але вона би ще мала працювати з медіа і комунікаціями по USB. Має 5 портів USB, вхід живлення силовий і бездротовий модуль якийсь. Добре, 5 портів, а вихід в неї тоді який? Тут інформаційного нема, то тільки силове, значить один буде виходом, може якраз цей спалений. Якби питаються, чи можна зремонтувати. І можна, і не можна. Доцільності немає. Але бачу, що згоріло. Захисний діод, збірка захисних діодів по USB і випалена мікросхема з отвором. Тобто прилетіло щось по USB, причому по дата-лініях спалило мікросхему. Біля неї є кварцик, значить вона може мати і прошивочку. Враховуючи, що воно дорого не коштує, пробувати ремонтувати не будемо. Але питання, як і чому воно вилетіло по дата-лінії. Статика, замикання чи щось інше. Замикання, по ідеї, не могло. Залишається висока напруга, статика.
От такий нюанс. Тут є кілька перетворювачів живлення для забезпечення 5 вольт на USB порти. Перетворювач силовий загальний, ну і власне комунікації організовані. Кожен порт має свій контролер. Чоловік, що це приніс, каже, що це хабом називають. Тобто, по ідеї, просто продвинутий USB хаб. Єдине, що мені не зрозуміло, кудою і як він комунікується з машиною. Напевно, все ж таки, власне, по випаленому порту. Тому треба перевірити, куди йде цей роз'єм, щоб знайти проблему також і там. Може, не просто так воно вигоріло по дата-лінії. Дисплей відклеївся. Ви робили. Ну да, я робив. А потім виявляється, що робив я заміну дисплейного модуля з рамкою. Це була репліка, куплена замовником. Я йому просто перекинув плату, батарею, корпус. І все. А от тепер відклеївся дисплей. Ну і хто ж винуватий? Якщо подивитися, то китайці клею тут практично не давали. Тобто тільки залишкові фрагменти якісь є. Зато було гарно приклеєно. Не видно було клею. Зараз клею навалю, як для себе, буде триматися нормально. Але ще один нюанс. А чого ж воно відклеїлося? Тому що телефон кривий, його десь звізданули. От він і гуляє. Тому і дисплей відклеюється. І новий може відклеюватися, тому що крива рамка. Не носіть телефони в задніх кишенях джинсів. Електролізер Powerline. Hayward. Не знаю такої фірми, бачу в перший раз. Пару лампочок, котрі не світяться. Перестав електролізувати. По суті, це є хлоратор, тобто він методом електролізу розщіпає ось цим ледветродом, сюди підключаються електроди, ледветроди, розщеплює фізрозчин, розщеплює в тому числі на хлор. Вільний хлор в воді знезаражує, відбілює і робить всім добре. Контакти такі вже не свіжі, але проблема точно не тут. Він реагує на вібрації. Якщо його гепнути, він якийсь час працює. Плівкова клавіатура, гамніт для фіксації кришечки, пару світлодіодів. То нам зараз не потрібно. Нас цікавить внутрішній світ. Хоч він є доволі простий, два діодних моста, трансформатор і схема керування, працювати воно не хоче. Тут питання цікаве. Трансформатор, зрозуміло, понижує напругу, забезпечує гальванічну розв'язку. Але для чого такі великі баняки?
На платі. Тут ж, по ідеї, би мав бути суто процесор, контроль струму, так і є три реле. Як регулюється потужність? Або покроково релюшками, або хрен мене знає як. Комутацію обмоток може, але це не точно, тому що обмоток тут є 5 штук. Мені би зрозуміти, на якому етапі воно перестає працювати. При включенні виводить всі індикатори. І видно, що два нормально не працюють, але на роботу це би впливати не мало. Чути гул трансформатора, а що відбувається далі, сказати тяжко. Помилка, мабуть, тому що не підключені електроди, власне, він не бачить рівня води, не знає, що там відбувається. Це нас зараз не турбує. Як же мені міряти? Шкода, панель окремо немає як зняти, щоб міряти. Мушу без панелі і пробувати зрозуміти, в який момент що іде і як пропадає. Діодні мости включені цікаво, по 3 дроти на кожен. Дивно, якщо чесно. Треба розбиратися ще й з схемотехнікою і принципом роботи. На електроди йде ось цей конектор. Він йде через релюшки. Скоріше за все буду починати з реле, тобто буду їх випаювати і перевіряти міліомметром в різних положеннях, чи вони десь не сифонять. Реле в повному порядку, чи то на жаль, чи то на щастя, тяжко сказати, бо то би помінялося і все. Перевірив перемикаючі контакти, перевірив на ЄСР, перевірив при переключенні, тут все добре. Проблему треба шукати десь далі на платі. Працює воно на низькій напрузі, тобто трансформатор заживлюється від 220, дає низьку напругу, конденсатори на 35 вольт, тому вони такі великі. І низькою напругою вже йде якось комутація релюшками, можливо, включається однопівперіодний, двопівперіодний випрямляч, і напруга відповідно різна, в залежності від комутації реле, і таким чином регулюється потужність, тому що плавного регулювання тут немає. Єдиний активний потужний елемент – це ось стабілізатор напруги, лінійний. Тому ні, тому регулювання, хоча є позицій там багато, йде або по таймеру, або комутацію реле. Друге реле, ось це, точніше третє реле, перше, друге регулює потужність, а третє або навпаки перше, воно вмикає електроліз як такий. Тобто при замиканні цього реле появляється низька напруга. Кидаю плату під мікроскоп, тому що іншого шляху немає. Треба шукати якісь мікротріщини. Півгодини з мікроскопом ніби познаходив мікротріщини, попропаював, позапускав лаком.
Зараз вмикати то толку мало, просто хіба глянути, чи воно включається. Воно включається. І треба ставити на об'єкт, наблюдати, як себе буде вести. Бо в домашніх умовах без електродів я це протестувати плаваючий дефект не зможу. Але шанси на успіх з тим пристроєм високі. Тому віддаю власнику, хай пробує. Ось сама комірка електролізера. Решітчата структура. Всередині металеві пластини, напевно, з якимось покриттям чи напиленням, бо середовище тут агресивне. Тут виділяється хлор, виділяється водень. Чи водень не виділяється, електроліз води, а в даному випадку вода підсолена, в першу чергу. Знаю, що виділяється хлор, що далі я не хімік, треба вникати. Датчик протоку, можливо, термодатчик. Маємо 5 контактів. Інструкція говорить, що сюди треба заливати гель. Це, власне, для того, щоб уникнути корозії, тому що агресивний хлор буде проникати хрен зна куди і буде окислювати контакти. Щоб це явище мінімізувати, дається спеціальна змазка. Ну і попереджають, що може гепнути в писок. Цікаво, що може гепнути. Хлорована вода. А, напевно, тиск може бути. Тобто, коли ви саму комірку виймаєте, вона має ущільнення і в системі, якщо десь забиті фільтра, наприклад, чи щось таке, може бути якийсь тиск мінімальний чи не дуже, котрий, власне, вам в писок може влупити. Тому є попередження. Саму комірку ми розбирати не будемо, там, по ідеї, нічого мудрого бути не повинно. Тому якось так.